Того ранку тернополянка Антоніна Фашинець разом із трьома дітьми була в укритті 26-ї школи. Каже, саме це рішення і врятувало їх під час ворожого удару 19 листопада.
В перший цей підвал ми просто забігаємо, ми тако сідаємо під стіну туди далі. І буквально до 3 хвилин пролунав вибух. Це вже було тут на подвір'ї, це вже було, приліт тут був.
Антоніна тоді ще не знала, що ракета влучила саме в будинок на вулиці 15 квітня, той самий, в якому вони орендували квартиру.
Жах, люди кричали, багато уламків, люди йдуть просто в крові, всі оплавлені. Попри будинок вже неможливо було перейти, там вже і уламки були, і люди, і багато людей так, і це. І ми заходимо на територію 9-го садочка, якраз видно, отут 4-й поверх, це, виходить, де балкон, це кімната хлопчиків, тоді наша кухня і кімната дочки. І вона як побачила, як звідти йде такий прям полум'я таке, і вона як почала кричати: «Боже, мама, там все моє».
З їхньої квартири не залишилося нічого. Усередині обгорілий посуд, втрачені документи, знищені меблі, мокрий попіл та чорні стіни.
Вчора я піднімалася ввечері, поліція нас пустила, зі мною була мама чоловіка. Ми так піднялись, ну там деякі чашки, що вціліли, але обгоріли. Все.
Сім'ї одразу почали допомагати знайомі й небайдужі містяни. Приносили одяг, необхідні речі, шукали тимчасове житло. Чоловік Антоніни нині служить на Донеччині, а сама родина тимчасово мешкає у його брата. Наразі шукають житло для постійної оренди.
Шукаємо квартиру трьохкімнатну, діти навчаються в 27-й школі, всі троє. І так було б дуже добре, бо авто в нас згоріло, я не зможу їх довозити ні до школи, ні зі школи. Було б добре біля 27-ї школи, десь тут в районі Симоненка, я не знаю, 15 квітня, Київська і ось ці ближні вулиці, було б дуже добре. Вчора до мене зателефонував пан Назар, він з дружиною, вони підприємці, і вони зголосилися оплатити нам на півроку оренду квартири, щоб це. Вони також допомагають, підключилось дуже багато знайомих, друзів, ріелторів, ну прям всі.
Серед тих, хто був у квартирі під час удару 19 листопада, батьки Інеси та Ірини. Вони жили на третьому поверсі, в частині будинку, що зазнала найбільших руйнувань.
Вони знаходилися на момент удару на третьому поверсі на цій стороні. Вони вижили, вони самостійно змогли вибратися з квартири. Ще під час тривоги допоміг вибратися зять сусідів також з третього поверху. Він приставив будівельну драбину і допоміг моїм батькам спуститися. В батька мого перелом хребта був, численні порізи, травми, але вони не могли вибратися з квартири сходами, тому що там пожежа, все палало. Мама була, до речі, в коридорі за двома стінами, то вона фізичних ушкоджень в неї не було, але, напевно, якась була просто контузія чи легка, чи просто...
Та, бо вона себе веде так дуже розсіяна.
Ну, така вона була в шоці була і дуже надихалася диму.
Їхню квартиру всередині теж важко упізнати. Уламки, пошкоджені перекриття, сліди вибуху. Та найважливіше, кажуть дівчата, що батьки залишилися живими.
У нас дуже багато сусідів загинуло, і дітки загинули, і деякі, напевно, що загинули від удару, деякі просто згоріли. Не знаю, чи вони не могли вибратися, чи так просто від удару їх, ну, вони втратили свідомість, але, на жаль, є загиблі. Були такі, що зниклі безвісти вважалися, але вже також ніби ідентифікували, що вони загинули.
Станом на 21 листопада відомо про 31 загиблого, серед них шестеро дітей. Постраждали 94 людини. Зв'язку досі немає з 10 особами.